Спеціально для вас я привіз з собою з особистої колекції ось такий сувенір. Він був придбаний у місті Делі в Індії, і це корова. Корова, всі знають, що вона священна в Індії, і не тільки в Індії, для нас також. І цей сувенір буде на багато років гарним прикрашенням вашого дому, офісу. І він буде єдиний, я думаю, на всю Україну, тому що більше такого я не привозив. Тому, коли буде аукціон, я не знаю, як він буде там проводитись, які у вас правила, я прошу вас пропонувати якомога більше, бо кожна копійка піде на допомогу Україні та українцям і українській армії. Дякую всім. Слава Україні!
Наш благодійний аукціон має головну мету – зібрати кошти на купівлю дронів українського виробництва.
Сьогодні в Українському аграрному ліцеї проводиться благодійний аукціон, де ми будемо збирати кошти для наших З С У на закупівлю дронів. Головні лоти у нас сьогодні – це гільзи розмальовані, картини, які розмальовували наші академіки та ліцеїсти, прапор з підписом Залужного та самий головний лот – це корова від Дмитра Комарова.
Частина картин у нас на продажі, частина розігрується на аукціоні. Картини малювали наші учні, академіки та ліцеїсти.
Перед вами знаходяться чотири арт-об'єкти. Це тубуси від артилерійського пострілу. Ці композиції розмальовували наші митці. Е, Назва цього арт-об'єкту «Колоски», «Пес Патрон», «Крізь вогонь та полум'я» і «З Україною в серці».
Сьогодні наші гості – це підприємці, аграрії та педагоги з усієї України.
сорок тисяч гривень. Три продано. Вітаємо учасника номер п'ятдесят.